Всім доброго дня! Показую, як обнулити міжсервісний інтервал на Renault Scenic 2. Джойстиком знаходимо потрібне меню. У мене авто пригнане з Німеччини, тому тут ось такий німецький надпис означає цього інтервала. Тепер ми затискаємо цю кнопку джойстика і тримаємо. Зараз воно ось почало блимати. Покаже інтервал, який налаштований, і обнулили все. Ключик зник. Все окей. Знімаю відео, тому що відео про це скидання переважно тільки російською мовою скрізь, тому вирішив записати. Ставте вподобайку, підписуйтесь, підтримуйте український контент, тому що російський затьмарює все, що є в Ютубі. Нехай всім щастить.